І також змінюю свою висоту. Так легко це робиться. Вау! Мені подобається. Шикарно виглядає. Мінімалістично, це те, що мені потрібно. Такий стол. Ну, саме головне, що зараз Саша прийде, будемо виясняти, як його робити іншого розміру. Наскільки він стає меншим. О, він вже їде. Його нажимаєш, і він спускається. Шикарно. Тобто прям регулює. Касаєшся, він вгору і вниз. Вау! Шикарно, це прям те, що мені потрібно. Раз, і вже він собі сів, бо він буде ще зростати. Клас. Я прям не думала, що я тут знайду. Ось він зростає, піднімається. <laughs> Вау! Мені це подобається. Зараз Саші я покажу. Потрібно ще мені спробувати. Дивись, а вони оці крутяться. Оце тут отак спускається. Дивись. Вау! Так, слушай, я ще до тебе буду приходити працювати. Стол шикарний, мені подобається. Вау! Клас! Оце я знайшла.